Зацініть! Новинка в Рошені! Печиво Butter Cookies з маслом класичним, 140 грам. Його ціна 52,25, якби, ну, нормально. Ви куштували таку чи ні, лупіть коменти, а я газую на касу. Ну що, стартуємо? Якби оп-оп-оп. Ух! Та ой! Короче, я вже дід старий. 82,5% fat. Жир. Жир. Так уже бока отвисають, я ще жир не жру, я гребу. Я гребу. От. Оп-оп-оп-оп-оп, оп-оп. Так. Ось так це виглядає. <laughs> А чого я такі тоненькі? Я думав, вони ж будуть якось.
Як на картинці.
О, яке! Оце смачно, прям таке, як наша мама пече. Соня. Угу. А так як сам наколотиш на декові, реально жирненькі такі. Класно. І кориці ніякої нема. Ну, ванільки, може, трошки менше би було класно. Ось так це виглядає. Може, його чимось побризали, але реально жирно виглядають. Ну, прям дуже схоже на домашні коржики. Ви куштували такі чи ні, лупіть в коменти, я їх всі читаю. Зберігайте це відео, діліться з друзями, го в Roshen за новинками. Дякую за лайки, підписку, найкраща публіка. Пока!